Так, і тепер, да, друга частина наша. І тут я так розумію, що в мене дві посилочки в одному, тому що я очікую ось одну посилочку і очікую ось другу, але воно показує мені, що воно їде все на одному трек-номері. Тому зараз будемо дивитися, що ж мені прийшло, не прийшло.
Та я.
Давай, розкривай.
Єдине те, що тут ужасне, те, що ой, дирочки, і отут, ну, можна було якось обережніше.
Ну так, вона заклеєна скотчем, я не пойму, чому вона.
Ну, треба було обережніше нести.
Давай. Але будемо сподіватися, що доїхало до нас усе.
Або ціле. А, це, мабуть, щоб легше було оце розрізати.
Так.
Та я обережно. Мама, я тепер зрозуміла, куди всі гроші там уходять у нас.
Давай, помогти, ні?
Яка штука, не зрозуміла.
А, це теж лампа. Зараз подивимося, з якого вона йшла замовлення. Лампочок багато не. А ну покажи, яка це маленька, да?
Да. Ой.
Це.
Ось така звичайна лампочка, де і тут. Ну, тут включать ось такий режим звичайний, отакий і режим SOS, і все.
А ну зараз я подивлюсь, щось я не можу зрозуміти, з якого.
Довго можна не засвічуватися.
А, да, ось вона. З цього замовлення я замовляла його. Ця лампочка 81 гривня. Погнали.
Все. Ой, я думала, тут сенсей.
Малесенька, такі в мене є вже, це теж класно.
Яка штучка? Я не розумію, що це.
А, в цьому замовленні в нас ідуть подаруночки. Зараз я покажу. 2 секунди.
Я думала, це заколка спочатку.
Ні. Так, ось це безкоштовно йде плаття, безкоштовно йде ця штучка, що Соня взяла, безкоштовно йшла лампочка, яку ми вже відкрили, і ось такий набір для розчесування. Все остальне?
Лампочок багато не буває, як мама каже.
Ні, а це для телефона.
Це для відео якихось.
Да, це для зйомок.
Дай я покажу, які режими є.
Щоб було освітлення. Зараз я покажу.
Дай.
Ось така вона малесенька, ззаді на прищепочки, кріпиться на телефон. Ось так. Включай.
Шопоголік, мама.
Давай.
Є. О, є ось такий режим.
Ну, щось.
Ось такий режим. Ось такий.
Я б не сказала, що вона супер круто.
І все.
А ну дай.
О, тут яскравість.
Ну, треба, в общем, подивитися, як вона там.
Давай далі.
Давай. Ну, давай.
Далі, боже.
Ну, такое. Може, трошки і полегше.
Оце шопоголік. Я не знаю, що вона тут купила.
А, це я знаю.
Це для телефона, мабуть.
А це? Підожди, а це, мабуть, з іншого замовлення.
Угу.
Чи з цього? Дивимося. Ні, це все ще йде з одного.
Так.
Це ось такий тримач.
Тут в нас йде якась ось така штучка. Ось такі. Я їх, почекай, я їх дуже давно не бачила. Ось.
Це двосторонній скотч, я так розумію.
Да.
Я не знаю, на що він. Треба буде все подивитися, як його тут аж уклеїть, де що до чого.
Ось така якась штучка.
Давай. Це, коротше, ставиться на платформу, крутиться воно, в общем, фіксується зразу. Так, як воно відкривається? Ось підняли його. Ця штучка. І ми чіпляємо. А, телефон, по якому ми балакаємо. А ну дай свого телефона, твій теж повинен сюди підійти. Ось, все.
Да, потім отак от стоїть, стоїть, потім як падає.
Ні, ну це дуже зручно. Ні, воно тут фіксується.
А.
Цією штукою, коли крутимо, воно тут вакуум робиться. Все, погнали далі.
Угу.
Так, це шарики для прання.
Мам, це для прання, я думала, це для котів або собак.
Ні-ні-ні. Підожди, воно з іншого замовлення йде. Давай.
Я зараз покажу одну. Так?
Ну, давай, показую одну. Просто тут буде велике відео, і, мабуть, із-за того, що. А ну, дай я попробую. А, ну щось я не впевнена, що вони хоч щось будуть розбивати. Це там для пуховиків, для такого. Я думала, вони будуть більші і не такі м'якенькі, тому що, ну, не знаю, попробую, може, звісно, щось і вийде з них. Ну, я не впевнена.
Далі?
Так, це що так?
Далі? Якась штучка, не зрозуміла, не кажи. Коли відкрию, то скажеш. Так, відкриваємо. Тут скотч.
Це теж з іншого замовлення. Боже, я тепер не можу просто понять.
Це для росту оцих вій.
Я не знаю. А, я знаю, що це.
Я не знаю, я знаю. А ну, почекай, не кажи.
Переглянути. Так, в цьому замовленні. О, ось такі кульки я, якщо то замовляла.
Мам, не кажи.
Вони, по-перше, що іншим кольором поприходили всі різнокольорові. Одна тільки біла. Ну, і я надіялася, що вони будуть. Ну, ладно, хай.
Кольори не мають значення.
Пробую. Так, давай.
Чекай, тут його так важко відкривати.
Це я замовила. Давай я тобі допоможу відкрити.
Ні, почекай.
Я допоможу тобі.
Ну ні, я поняла я. Ну я поняла я.
Ні, так отут все зверху, тут, дивись.
Ну я поняла, все.
Ні, ось все.
О.
І все.
Ой.
Це буде ось така штучка.
Воно не вивалюється. Щоб ви розуміли.
Давай.
О, почекай, почекай.
Давай я достану.
Я роблю обзор, я тут главний блогер.
Давай.
Я щас отак буду. Ой. Лавіска вилетіла. Якась ось така штучка. Мама, воно поламалось.
Для чого ця штука? Ще не встигли його взяти в руки, вже все, його вже немає.
О, дай, дай, дай.
Ось так, ось.
А, дай мені, будь ласка.
Почекай. І ось тут відкривається. Це, щоб робити стрілочки.
Боже, а! Бо! А ну, отак от надо? А, ой, не, отак от надо.
Да. На другий глазик. Да.
Так от надо.
Пробуй, ано. О, диви, яка красота.
А, я собі так. Почекай, я хочу другу зробити. Я собі так на око надавила.
Ну, давай. Взяли коричневий колір. Тут не чорний, коричневий цей, щоб було <laughs> зручно. Ну да, щось по якості воно, звісно, таке собі відкривається. Давай я допоможу.
Чекай, от.
Давай я допоможу.
А воно друге не відкривається, мабуть, і все.
Я зараз зроблю, давай.
Така стрілочка, але треба, я думаю, або навчитися, або підмальовувати.
Ні, її треба просто наловчитися, на.
А, ой, давай.
Вставляй. В общем, наліво-право стрілочка, типу.
Робимо стрілочки.
Давай, розставляй, да.
Так от? Ні.
Да.
Дивись, у мене буде товста сторона, надо отак.
А ну, подожди. Ну, це на це око.
Це? А.
А, ось все на це, на.
Да.
Пробуй. Ну, ставиться легко. А ну, дай я спробую зараз собі.
На. Просто як легко робити ресницы, бо вії, то есть.
Ну, таке собі. Я собі погано зробила.
Ой, не вії, а стрілки.
В общем, все, погнали далі.
Давай зараз я достану.
Буду тепер сидіти. А ну, зараз подивлюсь, розтирається воно? Ні, воно навіть не розтирається, дивіться. Прикольно. В общем, треба наловчитися і по якості, да, що воно все тут виймається так легко, таке собі.
Ні. Якась ось така коробочка. Я буду отут сидіти, щоб видніше було. Мама, не відкривай нічого.
Я розкрила
Прийшла по м'ясо. Ну це норм.
А, це, мабуть, для тебе.
Для мене.
Да.
О! Ой. Ой. <laughs>
Давай, давай, розкривай.
Ура!
Ну, це красота, звісно.
Да.
Це просто.
За скільки ти його замовила?
Скільки воно коштувало, зараз я тобі скажу.
В якомусь там магазині стоїло скільки?
Воно.
200 з чимось?
Да, 200 з чимось ми бачили в магазині.
Бліск.
121 гривня.
Ого.
Ано. О, диви, яке це.
А ну в камеру можна?
Ну, трошки далі, бо так не буде видно, да, отак. Все, видно.
Ну. Вон.
Ти зараз будеш уся у блістках. Ну, красота, красота. Вони ще, по-моєму, з запахом. А ну, дай понюхай, да?
Ну, чуть-чуть є.
В общем, клас. Так ми взяла її рожевеньке.
Да.
Супер, давай далі. Погнали.
Pick me. Зараз я закрию.
Давай, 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 давай.
Зараз. Ой, я тут. А. Все, давай, не спи. Ну, молодець.
Так, а це вже відкуди у нас?
Це від цієї штучки.
А, все добре.
Оцю. Щось.
Почекай, почекай, щоб не розрізати. Давай.
Все, я поняла як. Я поняла, там немає.
Отак, вдоль.
Да, я поняла як.
Вдоль.
Мама, я тут блогер.
Так, блогер, <laughs> блогер. Давай.
Мені все рівно. Блогер. Ой.
А, це я знаю.
Мама.
Це зажигалка. <laughs> Зажигай, зажигалка.
На зарядки.
Зажигалка на зарядки, так як у нас останнім часом виключають світло, я сподіваюся, що їй заряду буде вистачати надовго.
Я в шокі. Ненадовго.
Тут немає такої штучки, як легше відкривати. Зараз я її відкрию.
Так.
Можеш, поки та я відкриваю, щось.
Зараз тут, до речі, дві для обличчя, для ну, по типу косметики.
Зарядочка йде у нас Type-C. Так, ось кнопочка «Включить». Кнопочка «Включить» не включається.
Може, зарядити надо.
А, все, диви. Я поняла. Оцю штучку ми вгору. І
Мам, це електрошокер.
все, і заряд пішов. Все отлично працює.
Ти понімала.
Давай далі.
Так. Це для тата.
Тапулі.
Да, бо для мами його вже все ужасні. Зараз я вам покажу. Ось. Тато не може не ходити без тапочок.
Розмір написаний 46-47, по стопі 28,5. Ну, сподіваюся, що так, звісно, і буде, тому що, не знаю, нас дуже важко знайти. Мені треба був на 45 розмір. Але я знаю, що минулі, що я брала, вони маломіряли, тому я взяла трошки більше. В общем, буду сподіватися, що ці хватить надовше. Давай далі.
Так, далі якісь щось чорне в пакетику. А, я поняла.
Ну, це далі сюди.
Окей, отак от.
Да. О, що це таке красиве?
Ой, я даже не знаю, сама заказувала і сама не знає. О! Ой, мене не видно.
А, це кофтиночка.
Да, це кофточка. Мені. Мені.
На одне плече, дось, але вона на тебе буде дуже велика, вона буде на мене.
Ні, це моя.
Ну, вона.
Я буду отак от носити, знаєш, отак от.
Ну, добре, ти поміряєш, якщо що. Якщо буде дуже велика на тебе, в тебе я її заберу. В общем, я її поміряю, покажу, як вона сидить.
Угу. Конечно.
Я замовляла для неї, брала XS, по-моєму. Або S, зараз я знайду, який тут. А, підожди, вони XL нам прислали. Я ж думаю, що це щось здорове. Я не могла XL замовити.
Могла потужно. Так, я інше розпаковую.
Ну, зараз я гляну. Давай, розпаковуй, доставай інше.
Так. Це якісь ось такі. А! Пам'ятаю, мама казала, те, що вона замовила собі інші капці. Оце ми сьогодні їх їздили. То зрозуміло, які.
Блін, я не знаю, як так вийшло, але да, дійсно я помилилася і замовила XL. Я хотіла вибрати XS, а вибрала XL.
Молодець.
Це навіть на мене вона буде здорова.
Ось. Ось такі.
В общем,
Ну, я їх буду носити. Ну, не капці, а кофту.
це я собі замовила.
Я знаю.
Це я собі взяла на роботу такі тапочки.
Вони так воняють. Сильно воняють.
Розмір тут 40-41, але я бачу, що вони на 37 підійдуть в самий раз. Тут, в общем, не 40-41, це точно. Давай. Це я собі на роботу, щоб ножки не мерзли.
Відкриваємо. Якісь ось такі. Щось отаке, то есть.
Блін, як я могла заказати XL?
Мама, обично. Обично. Це тат. Ой.
Треба буде вшивати.
Це не татові.
Це не тато.
Це ось така кофточка.
Давай.
Це наче як, о, знаєш, костюм як у Венздей.
Відсядь далі, і за цього тебе не видно, бо ти підсіла в самий раз. Така, це футболочка.
Це як Венздей. Це футболка?
Це футболка.
А, я думала, це кофта.
Ось це футболочка.
Це як у Венздей якийсь.
Зараз я покажу, як це.
Ну, мені дуже похоже на Венздей. Так, я буду далі розпаковувати.
Ось така футболочка.
О, штани ще прикольні.
А там була ось така кофтиночка, але я не вгадала розмір.
Боже.
Я не той розмір взяла, не знаю, як так вийшло. Ну, реально мені треба було XS.
Все, мам, давай. Не робимо травми. Ой, ну. Оце все.
Сподіваюсь, що можна буде повернути, поміняти розміри. Давай.
Боже. Мама якусь таку штуку і купила щотку.
Собаці. Немає у нас щотки, мама, щоб чистити зуби, да?
Це не щётка, це не для зубів щётка.
Це щотка, подивись.
Але це не для зубів.
Ну, але ж це щотка.
То для волосся зробити начоси. Так.
Я це залишення буду, наче мене кошка облизала. Так.
Давай, це для твоїх зачісок.
Зараз я покажу обзор. Мама, які зачіски, якщо я ходжу. Мама, ну куди?
Дай.
Ну дай я зроблю обзор. Ну ти просто тут балакаєш. Я тут блогер. Ну, воно, я думаю.
Ось такий набор я взяла.
Угу. Воно отак от, я думаю, буде. Якщо на ну, ці. Тут, а що пробіл
Це типу воск, наверное, чи що воно, щоб гарно так зачесувало, щоб ніде нічого не торчало.
делать? Да. Попробуємо сьогодні. Тільки ми нікуди ходити не будемо вже. Отак от. Ну, мені оця більше подобається, чим оця. Це буду мить, оце, знаєте, щось?
Ні, це типу ти ось зав'язав і вже гарно вичесуєш усі петухи, щоб не було жодного петуха.
Ну, да. А? О, оце ще мені прикольно. Бачите?
А це там, типу, щоб пробіли ровно робити, все. Так, погнали, давай далі.
Зараз, ну я ж показую. А ну дай мені оцю штучку.
Ні, Софійка, давай погнали далі. У нас буде велика розпаковка, і це буде дуже довго.
То й що?
Я хотіла, щоб вона, звісно, трошки меншою була, але так, як тут дві посилочки в одному, тому треба трошки потерпіти.
Так. Ось така.
Відсідай назад.
Ой, так уж и быть. От бачите, проганяє. Зве сама робить розпаковку.
Давай, давай назад.
Так, це платтячко.
Таке, як у мами.
Да. Ну, могла б не заказувати, бо твоє плаття на мене нормальне теж.
В общем, їй подобається це моє платтячко.
Таке типу.
У мене там розмір S, я їй замовила XS.
Там ще посилки є.
XS. І сподіваюся, що воно на неї буде там хоча б там чуть-чуть краще, менше. Ні, ну я вже по ньому бачу, що воно менше, ніж моє. І на неї підійде. Давай.
Все. Так. Якась штучка. Оце мамі треба всяку фігню покупати.
А, це в машину.
А, оце для телефона вашого.
Да.
Не, от не можете відірватися, вже все для телефонів своїх купляєте.
Дивися. Це в машину, воно між сідушкою, це де ремінь пристягується, ставиться, вдівається. І сюди можна ложити, в общем, телефон, щоб він не падав між сидіннями, там, де коробка передач, а лежала собі в своєму там. Я сподіваюся, що воно на мою машину підійде і, в общем, покажу пізніше. Підійшла, не підійшла. Так, давай далі.
Так, далі.
Ось така. Це начебто рубашка, як я бачу. О, такі кольори, ну, красиві.
Да, це рубашка.
Це на тебе чи на мене?
Да, на мене.
Та ну, що ти собі все заказуєш?
Як собі все, і тобі теж, давай.
Та мені що там дуля з маком? Ось така, коротше. Там ще щось вроді було.
Ні, там немає нічого більше. Ну так, цікавенько, звісно, коричнева рубашечка з білим гудзичком і білим прошита.
І
При тому, що повністю білим прошита.
зараз ми будемо це все міряти.
Ще й так кривесенько прошита. Я яку оціночку я їй можу дати? Ну, наверное,
Я 10 би поставила. А ну, за оце 8.
4 з 10. Ні, 4, 3-4 з 10, тому що це білі гудзики на коричневій рубашці.
8! Мама, яке! І що?
Коси строчки. Ось тут вже видно, що воно розлазиться. Ну, коротше, тут розлазиться. Ну, щось таке, даже, ну, там, 3, не більше.
Ось такі в мене вийшли.
Коротше,
Оце краще. Все сіяю.
мадам, дозвольте. На цьому наша розпаковочка завершена. Далі у нас примірочка, тому дивимося далі, як куди що сіла, на кого і як. В общем.
Да.
Всім пока-пока, підписуйтесь, лайки.
Пока.
Гарного дня! Ось так це платтячко сіло на неї, покажу, як на спинки. Естественно, воно трошки довше, ніж на моделі, але, скажімо так, їй подобається. Повертайся до мене. Тобі подобається? Ну, тут можна, да, їх ще вдівати на ручку як перчаточку, тут ти сильно близько, тебе не видно. Відійди чуть-чуть. Повернись до нас. Все, в общем, дівчинка задоволена, їй подобається.
Да.
Що скажу по своїм тапочкам, що заказавши розмір, який я казала тут 40-41, вони ідеально підійшли на розмір 37. В общем, вони на мене не великі, не маленькі, ось.
Покажи. Мам, покажи.
Все ідеальненько просто. Теплюсенькі, ідеальні. Супер. Тут вона першу прядочку пройшлася цим воском, і воно типу вложила. І воно так собі гарнесенько лежить. Так, на Соньку ця кофтинка вийшла великою, на мене вийшла в самий раз. Але ще хочу показати, так не видно, зараз я трошки опущу, щоб показати, як на мене сіли джинси. Джинси сіли ідеальненько. Я скажу, що добре, що взяла я собі емочку, тому що есочка б сиділа не так на мені, есочка б сиділа плотніше. Тут, в общем, чуть-чуть маленький запас є, але це просто ідеально.
По довжині S там іде вона трошки менша, і за того я взяла собі емочку, щоб довжина теж була більшою. В общем, джинсами я задоволена. Зручно все, присідаєш. <laughs> Ну, відійди.
Ну, я хочу показати цю ж масочку.
В общем, наші обновочки. У Сонечки плаття, а в мене футболочка, джинси.
Можна?
Да. Я не знаю, так я її вділа, по-моєму, я не перепутала сторону. В общем, така. Ну, джинси просто супер, буду ганять і точно буду знати, що я зимою тепер не замерзну. <laughs>
Почекай, почекай.
Давай.
Ось такі, ось такі. Але, як на мене, воно наче робить голова наче жирніше і все.
Ну, воно, типа, да, видно, що це.
І зализана.
Воно аля як гелем, просто що воно таке зализане.
Ну, щас.
Ну да, воно так, воно, типу, складає гарно, без петухів, але воно таке, типу, жирноватеньке, я не знаю, як воно буде.
Та да. Ну, можна просто отак от ходити, але просто зверху буде тут именно прядки просто жирної голови. Наче. Ось.
І, дівчатка, ось така кофтиночка. Розмір XL, рукавчик тут воланчик іде. Іде на спущене плече. Пардон. <laughs> Почекай, Софі. Збоку зав'язочка, її можна розпустити. В общем, вона так прикольна, вона тепленька така йде.
Вона в мене забрала дві кофти.
Але вона XL-чик. Тому, дівчатка, якщо комусь треба, можете написати, можу по Україні відправити.
Ні, мені.
Так, ну і показую рубашечку. Рубашечка, я вам скажу, це просто жестячок. Рукавчика такі впритик, якщо витягнути, то вони короткі. Тут, мабуть, розмір не оверсайз точно, а якийсь XS. Ну, вона, конечно, ну ужасненькая, ужасненькая. Клеточка мало того, що не підібрана, вона вся в разнобой йде, тут видно. Ну, така просто ужасна. Рубашечку я не рекомендую, тому що виглядає вона погано і поїде вона, мабуть, назад. Тому що дійсно, ну просто ужасно, ужасно, наче якась роба.
Мама, надо отзывы уметь читать.